Казка про Копієчку. Жила була маленька кругла залізячка, яку звали Копієчка. Вона народилася на великому заводі, на якому також з'являлося багато інших залізних кружечків. Вони були зроблені з металу і називалися монетки. Цікаво, а для чого ми потрібні? Запитала Копієчка своїх маленьких блискучих металевих друзів, підійшовши до них. Я чула, що нас будуть використовувати люди, відповіла одна монетка. А я чула, що ми будемо жити в маленькій сумочці, сказала інша. І ось одного разу Копійка прокинулась і здивувалась, опинившись в новому місці. Вона виявилася з іншими монетками різних розмірів всередині маленької сумочки. Де я? Запитала Копієчка. Ти в гаманці, відповіла монетка по сусідству. Що ми тут робимо? Ну, ми чекаємо, коли нас витратять, щоб купити які-небудь речі, відповіла інша монетка. Нас використовують, щоб купувати речі? Так, ми ж гроші. Монетки й паперові банкноти – це гроші. Люди міняють нас на речі. Перш ніж Копієчка встигла щонебудь відповісти, рука відкрила гаманець і взяла її. Вона побачила, як літній чоловік, подивившись на неї, протягнув її продавцеві. Ось, дайте на мені апельсин, попросив дідусь. Будь ласка, відповів продавець. Він взяв копійку і дав чоловікові апельсин. Ух ти! Завдяки мені цей дідусь купив апельсин, з радістю подумала Копієчка. Пізніше копійку передавали з рук в руки, обмінювали на морозиво, м'ячик або оплачували мийку машини. Копієчка багато чого побачила. Вона була щаслива, що люди міняють її на різні речі, і завдяки їй люди можуть отримати те, що хочуть. Одного разу Копієчка потрапила до маленької дівчинки, але вона не стала її міняти на що-небудь. Це був подарунок. Спасибі, тітонько, сказала дівчинка. Будь ласка, відповіла жінка. Що ти будеш робити з цими грошима? Я збираюся покласти їх у скарбничку, щоб накопичити грошей на день народження, відповіла дівчинка.
Йшов час, і нові монетки потрапляли в маленьку скарбничку. Приєднувались до Копієчки, а вона слухала їх історії. Деякі історії були про те, звідки монетки прийшли, інші про те, що люди купували. Кожна ділилася історіями про те, як робила людей щасливими, даючи їм те, що вони хотіли або чого потребували. Але все ж з цікавістю вигадували вони, що купить маленька дівчинка. Я думаю, що ця дівчинка купить нас для чогось дуже особливого, сказала Копієчка. Ось одного разу, в один особливий день, дівчинка занесла скарбничку до зоомагазину. Вона гордо і радісно витягла всі монетки і простягнула їх господареві магазину в обмін на цуценя. Всі монетки з задоволенням дивилися, як дівчинка раділа цуценяти. І монетки були дуже щасливі.